Добрий день! Сьогодні покажу вам рецепт сінабонів. Беремо 330 мл молока. Воно повинно бути кімнатної температури або трошки тепліше, але не гаряче. До молока додаємо 80 грамів цукру. Це у нас виходить гарні з горкою 4 столові ложки. Далі додаємо чайну ложку дріжджів. Я беру таку, також вона повинна бути з гарною горкою. Повинно у вас бути 7 грамів дріжджів. Додаємо дріжджі, ще трошки кидаю. Гарненько це все перемішуємо. Далі додаємо яйце, одне звичайне. У нас повинно вийти 50 грамів яйця. Тому беремо звичайне одне простеньке яйце. І 520 грамів муки просіюємо. Додали ми яйце і всі інгредієнти нам потрібно трохи перемішати. Перемішуємо, щоб розмішати яйце. Все гарно перемішуємо, щоб на дні в нас не залишився цукор. Коли ми все гарненько змішали, далі ми додаємо буквально дрібку солі, геть трошечки, вона нам зробить кращий смак. І муку. Мука в мене просіяна 520 грамів. Для вас міряю ложкою, скільки це столових ложок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Це гарних 19 столових ложок з горкою. Далі я ставлю насадку крюк. Ви можете вимішувати тісто вручну. Але якщо замішуєте вручну, то вимішувати тісто треба десь хвилин 5. Тому майте це на увазі. Яке повинні ви отримати тісто, я вам зараз покажу за еластичністю. Дивіться, ми замішали все тісто, воно стікає з крюка, воно не тримається кучки. Тепер нам потрібно додати обов'язково 50 грамів такого розтопленого масла, але воно не повинно бути, текти. Чому потрібно виконати ці всі етапи? Тому що сінабон – це саме та випічка, яка готується при випіканні, додається молоко. Тому тісто має свої особливості, воно повинно саме так замішуватись.
Дивіться, я вимішувала 1 хвилину. Ви вимішуєте 5 хвилин. Борошно, тісто, воно таке еластичне, бачите, воно як стікає з крюка. Додавати лишнє борошно, додаткове якесь, не потрібно. І вимішувати далі також не потрібно. Ми це тісто ставимо на 40 хвилин або 1 годину, в залежності від того, яка у вас температура повітря в кімнаті. Я ставлю в духову шафу і на дно наливаю кип'ячену воду гарячу, так швидше тісто підходить. Ставимо тісто, воно підіймається, потім я вам покажу, як формувати сінабони. А основне, як правильно їх різати і випікати, щоб вони насправді мали багато слоїв. Тісто накриваємо так, щоб до нього не поступало повітря. Використовуйте будь-який вам зручний спосіб. Це може бути рушничок, все, що вам подобається. Може бути якась щільна кришечка, але повітря не повинно надходити. Я використовую ось таку харчову плівку. Все. Гарненько скрізь поприжимала, повітря не надходить. І ставлю тісто моє підійматися на 1 годину або 40 хвилин, в залежності від того, яка у вас температура повітря. Дивіться, ми дістали наше тісто. У мене пройшла година. Ось наскільки воно гарно підросло. Тісто таке пухкеньке, м'якеньке. Я підпилюю поверхню мукою, обов'язково просію. Шар не потрібен великий, тому я залишки прибираю. На підпилену поверхню викладаємо наше тісто. Дивіться, яке воно живе, воно пишне. Зараз основне його правильно сформувати. Робимо, щоб тісто наше не прилипало. Трошки додаємо муки, але дивіться, лишнє борошно нам не потрібне. Все, ми трошки домісили, сильно я борошно не вмішую. І починаємо розкатувати наше тісто. Пласт повинен бути 4 міліметри. Товще не потрібно. Тісто дуже живе. Дивіться, там, де воно, ви бачите, що якщо воно прилипає, підсипте мукою.
Що ми робимо далі? Ми беремо розтоплене вершкове масло 110 грамів. Воно повинно бути розтоплене, але воно не повинно бути гарячим. Ось такої консистенції. Виливаємо його на тісто і рівномірно розподіляємо. Далі я беру 15 грамів кориці, 20 грамів какао, 250 грамів цукру. Все це гарненько перемішую і добре посипаю тісто. Нам треба згорнути гарний рулет, але не можна сильно туго його згортати. Тому ми беремо ось так акуратненько, його якби не сильно прижимаємо. Можна сказати, взагалі не прижимаємо. Просто його легенько тягнемо. Давити сильно не можна, не потрібно. Нам треба, щоб у нас всі слої були гарно розподілені. Якщо давити, то слоїв не буде красивих, буде просто булка. Ось таким чином загорнули. Далі я беру, треба відміряти такі циліндрики висотою по 5 см і розрізати їх обов'язково ниткою або дуже гострим ножем. Я беру таку паличку, вона 5 см, і відміряю, ставлю собі засічки і по них буду різати ниткою. Намічаю місця, де я повинна відрізати. Отримані циліндрики треба скласти в ємність, яка буде мати високі бортики, щоб оці 5 см Тісто підходило і росло вверх. Маленькі бортики не можна. Я беру ось так. Прокладаю фольгою. Чому? Тому що ми в процесі приготування тіста будемо оці сінабончики заливати молоком. 15 хвилин вони пропечуться, і далі ми їх будемо поливати молоком, щоб тісто заварилося. Тоді воно буде пухке і м'яке. Тоді це буде справжній сінабон. Ставимо не близько одне до одного, тому що вони будуть ще підходити. Хвостики можна підгортати вниз. Якщо ви ставите сінабони не дуже близько один до одного, то хвостики краще підгорнути вниз, тому що коли вони почнуть рости, оці хвостики загортають вниз. Коли сінабон почне рости, він може просто розкрутитися. Я ставлю дуже близько. Ну так, сантиметр, щоб було місце на те, щоб тісто підійшло. І даємо тістові гарно підійти. Ставимо їх в тепле місце, щоб тісто підходило на 20 хвилин. Ось так я їх сформувала. І тепер ставлю, накриваю знову ж таки плівкою зверху і ставлю, щоб вони підійшли 20 хвилин. Дивіться, пройшло 20 хвилин. Ось так гарно підійшли наші сінабони. Ми їх ставимо випікатися 15 хвилин при температурі 180 градусів. Через 15 хвилин, коли вони піднімуться, відкриються, трошки пропечуться, ми їх зальємо теплим молоком. По одній столовій ложці я вам покажу, як це робити.
І будемо далі випікати ще 15 хвилин. Наші сінабони печуться, ми підготовлюємо намазку. Що це повинно бути? Це вершковий крем-сир я взяла 150 грамів, 3 ложки сметани, можете брати вершки. Але тоді ви берете 150 грамів крем-сиру і 100 грамів вершків. Додаєте цукрову пудру 50 грамів. Якщо ви любите більш солодке випічку, більш солодку, то беріть більше пудри. І все це гарно збиваємо. У вас повинна вийти така ріденька маса, яка буде легко намазуватись наверх булочки. Далі треба нагріти молоко. Нам воно необхідне, щоб заливати сінабони. Перші 15 хвилин сінабони печуться. Далі ми їх заливаємо гарячим молоком і допікаємо ще 15 хвилин. Тоді структура сінабона – це cinnabon, а не булка. Тому майте це на увазі і заздалегідь нагрійте молоко. Його можна не кип'ятити, але молоко повинно бути гаряченьке. Дивіться, сінабони пропеклися 15 хвилин. Звісно, діставати їх не треба. В духовці ви можете їх гарненько полити. Поливаєте їх гарненько молоком. На кожен сінабончик лєте 1 столову ложку молока. І допікаєте сінабони ще 15-20 хвилин. Дивитесь по вашій духовці. Сінабони випікалися рівно 30 хвилин. Я вам зараз покажу, які вони гарні. Ми беремо нашу намазку і гарненько їх зверху змащуємо. Поки вони гарячі, намазка повинна добре проходити всередину булки, вона повинна розставати. Гарячі сінабони змащуються ось такою намазкою. Намазка повинна затікати всередину булки, де треба, можна попридавлювати, щоб все гарно затекло. Зараз я вам покажу ближче. Цей спосіб приготування тіста, він робить cinnabon таким пухким, повітряним, але масло, сметана, вершковий сир – це все робить з нього не булку. Так, він, звичайно, ділиться, ось відриваються шари, він розривається на шари. Але він такий м'якусенький, він такий пухкенький. Ви коли його їсте, він просто тане в роті, його можна їсти губами. Cinnabon дуже відрізняється від звичайного бріошу, булки. Спробуйте приготувати, я думаю, він вам сподобається.